Двічі на тиждень спеціально обладнаний автомобіль їздить населеними пунктами Харківщини. Так, у серпні розпочала свою роботу пересувна громадська приймальня начальника головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Харківській області. Днями автомобіль побував у Лозовій.
Руководство Министерства внутренних дел и нашего управления милиции областного обеспокоены состоянием дел на местах, вопросами взаимоотношения населения с милицией.
Тому, аби вдосконалити форми співпраці з населенням, оперативно реагувати на скарги населення, рішенням начальника головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Харківській області створено пересувну громадську приймальню. До речі, розповідає спеціаліст приймальні полковник міліції у відставці Павло Ковган, правоохоронці Харківщини одні з перших, хто запровадив у свою діяльність таке нововведення.
Начиная с 6 августа мы уже объехали, вот это 10 район. Вот сегодня мы были в Первомайске, и вот сейчас во второй половине дня в Лозовой. Граждане обращаются по самым различным вопросам, начиная от неудовлетворенности расследования по уголовным производствам, неудовлетворенность рассмотрением и принятием мер по материалам каким-то по ранее поданным заявлениям. Иногда обращаются с благодарственными письмами в адрес участковых инспекторов, особенно в маленьких населенных пунктах, в деревнях, где очень многое зависит от работы именно участкового.
Спектр питань, з якими звертаються мешканці області, різноманітні. Часто доводиться просто роз'яснювати чи надавати юридичну консультацію.
Жалобы именно на некорректное поведение, на грубое
Да, были. Были. Сейчас они на рассмотрении у начальника ГУМВД, и в некоторые районы будет послана даже бригада инспекции по личному составу, чтобы разбираться.
Павло Ковган запевнив, що усі без винятку скарги, звернення заносяться до журналу виїзних прийомів та потрапляють на особистий контроль начальника управління, який згодом за своїм підписом надасть відповіді громадянам.